Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде огляд на пательню САДЖ, яку нам нещодавно подарували на річницю весілля. Це дуже така прикольна та незвичайна штука. І ми будемо у цьому відео вперше з вами пробувати на ній щось приготувати. Тож, бажаю вам приємного перегляду і поїхали експериментувати разом з нами. Тож починаємо ми з того, що розпалюємо вогонь. Ми використовуємо для цього тонке гілля, можна хворост, або що ви там звикли, це вже не має значення. Та за допомогою газової горілочки можна використовувати сірники або запальничку, а вже ж, що вам буде зручніше. І дочекаємося до того, як воно все добре розгориться. Коли вже буде такий добрий вогонь, додаємо дрова. Але дрова не повинні бути великими, як для шашлику або барбекю, вони потрібно, щоб давали нам вогонь, такий стійкий, гарний вогонь. Вугілля у наслідках нам не треба. Ми будемо постійно підкидати ось такі невеличкі дрова для того, щоб підтримувати необхідну температуру. Коли ви вперше використовуєте цю пательню, вам обов'язково необхідно її, так мовимо, обпалити, обсмажити її. Тому її треба дуже-дуже гарно розігріти і додати рослинну олію. Її треба прогріти, ви побачите, коли вона буде прям гаряча дуже. І ось так за допомогою лопатки її треба розподіляти по сковорідці. Таким чином, усе, що там було нанесено, якийсь захисний шар, масляний або якоїсь іншої смазки, він обпалиться. Так треба робити десь впродовж 10-15 хвилин. І потім, коли ви закінчите цю процедуру, це масло потрібно кудись злити. Смажити на ньому заборонено, бо воно напитало у себе усілякі хімічні речовини, та й взагалі метал у перший раз віддає теж хімічні речовини, які вам у їжу не потрібно вживати, тож обов'язково виливайте цей просмажений жир, цю олію.
Протираємо потім добре паперовою салфеткою поверхню пательні та додаємо олію вже для смаження. І тут вже можна починати нарешті готувати їжу. Ми для першої спроби вирішили купити маленьку молоденьку картопельку. Я потрапила на ринок і там побачила ось таку маленьку картопельку, як перепелині яєчки. Вона дуже така гарненька і дуже смачна виходить смажена на пательні. Але взагалі ми завжди робили таку картопельку вдома, а тут ось тепер маємо можливість приготувати її на відкритому вогні. Треба, щоб було достатньо масла і постійно її треба помішувати, щоб вона у вас не пригоріла з одного боку і була рівномірно обсмажена. Продовжуємо смажити, періодично помішувати картопельку нашу. І коли вона у вас вже буде дуже близька до фінальної стадії, щоб вона не пригоріла, можна, в принципі, залишити її довше, якщо вам більше подобається темна скориночка. Ми вирішили на цьому зупинитися та накрили її кришкою, щоб вона дійшла до кінцевої своєї точки і потім можна було вже її куштувати. Тримаємо під кришкою картопельку залежно від її розміру та бажаної консистенції. Я перевіряла це лопаточкою, коли вона вже була готова, я зрозуміла, що більше її готувати не треба і можна вже додавати сіль. Чому додаємо сіль у кінці? Мені подобається, коли на картопельки по-селянськи, назвемо її так, трішки відчуваються кристалики ось цієї солі, тож так смачніше. І в кінці ми ще додали мілко нарублений часник, його перемішуємо з картопелькою і буквально 2-3 хвилиночки так тримаємо на пательні, бо я думаю, ви всі знаєте, що часник, коли пересмажиться, він неприємно пахне і має гіркий смак. Тож часник додаємо наприкінці, майже перед тим, як будемо знімати картопельку з пательні. І нарешті наша справа готова, можна її перекладати у тарілочку і насолоджуватися її чудовим смаком. Я приправила нашу картопельку свіжою зеленню. Це в мене суміш кропу та зеленого луку, і це було дуже-дуже смачно, особливо в поєднанні з якимось вершковим соусом. У нас це була звичайна сметанка, у яку ми теж додали трошки часничку та зелені. І це було просто неймовірно смачно. Якщо у вас є пательня така або будь-яка інша, де можна готувати на відкритому вогні, обов'язково спробуйте приготувати таку картопельку. Далі продовжуємо експериментувати з нашим надбанням і вирішили ми приготувати м'ясо свині. Ми купили звичайне м'ясо магазинне. Я порізала його досить невеличкими такими шматочками, і це була, мабуть, моя помилка номер один. І друга помилка у мене була, що коли я налила нову порцію олії, ми недостатньо дочекалися її прогріву і поклали під пательню недостатню кількість дрів. Тож, коли ви смажите м'ясо, обов'язково переконайтеся в тому, що у вас дуже-дуже нагріта пательня і температура масла достатньо висока, щоб м'ясо у вас одразу почало смажитися, а не тушкувалося, як вийшло у нас. Тож ми виклали м'ясо, а олія була недостатньо розігріта, і ось цієї смачної скориночки, щоб закоркувати усі соки м'ясні всередині, нам не вистачило температури для цього. Тож ми почали буквально тушкувати або варити це м'ясо, і потім, коли ми намагалися дійти до тієї смачної скориночки, ми взагалі-то пересушили це м'яско. У будь-якому випадку воно у нас вийшло дуже-дуже смачне, але більше нагадувало якісь гжерки або снеки до пива. Було смачно, але не зовсім те, чого нам хотілося. Ми додали туди достатньо спецій, щоб воно смакувало, але було трошки все ж таки пересушене. Тож, моя порада: смажте більш великими шматками свинину і обов'язково впевнитись у тому, що у вас достатньо велика температура олії на пательні, і її потрібно постійно підтримувати. І тільки коли ви вже хочете дотушкувати м'ясо, щоб воно дійшло до готовності, а вже перестало смажитися, тоді можна вже не додавати дрова вниз під пательню і накрити сковорідку кришкою, щоб воно там дійшло. Майже на вже не таких тліючих дровах. Так буде, мабуть, краще. Ми будемо ще експериментувати, і якщо вам буде цікаво, я обов'язково ще зніму про це відео.
І останній експеримент в цей день – це ми вирішили посмажити філе бедра курочки. Тут вже ми зрозуміли, яку помилку допустили попередній страві, тож ми добре розігріли олію і поклали курку. Вона дуже швидко у нас приготувалася. По-перше, це курка, по-друге, шматочки були досить тоненькі, я постійно слідкувала, вона от так обсмажилася у нас в олійці. Я перегортала ці шматочки, щоб просмаження було рівномірне. І так ми її готували, поки смакували картопелькою зі свининою. Потім у кінці я також додавала спеції, і трішки ми потримали її під кришкою, щоб упевнитися, що вона дійшла до готовності. Дуже соковита вийшла у нас курка, дуже смачна, нам сподобалась. Але ми її вже так куштували, просто аби зрозуміти, що у нас вийшло, бо вже так наїлися попередніми стравами зі свіжими овочами. Це літо, це просто якесь божевільне смаків свіжих. І трошки висновків про цю пательню та про те, що у нас вийшло. Картопля вийшла просто бомбезна. Ми вже після зйомок цього відео декілька разів її готували, і це просто якась шалена насолода. М'ясо ми ще не пробували знов готувати, але обов'язково хочемо зробити щось по типу картоплі з м'яском. Якщо будемо це готувати найближчим часом, я обов'язково зніму для вас. І хочемо ще приготувати картопельку з овочами. Скоріш за все, щоб це було печериці. Тож, якщо вам цікавий такий формат, пишіть коментарі, я буду ще знімати обзори на наші новиночки для барбекю і розповідати, що ми готуємо, що у нас вийшло, а що ні, що було смачне. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було це відео цікавим та корисним. Ставте вподобайки і вже дуже скоро побачимося у новому відео. Всім па-па!